Доброго дня! Ми бійці сто сорок третьої бригади чотириста шістдесят четвертого батальйону відділення снайперів. Звертаємося до Сергія Шелудька за допомогою придбання пікапа для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Так, друзі, Ісусик наш знову приїхав до Роми і Оксани Ціпко. По двигуну наче знайшли причину. З-під інтеркулера давило воздух. Перезута вже в нас вона. Така резина, доволі потужна. Ще зробимо невеличкі там поправочки є по задній рамі. Все-таки знайшли косяки, рішили устранити і попросили хлопці кунга зняти. І виходить такий у нас дракончик. Ну, начебто нічого. Такий курчик старенький, але їде. Ще протестуємо, все зробимо і передамо хлопцям. Друзі, знаходимося ес те о Сервіс Бус. Хотів би подякувати Тарасу Федоровичу. Зараз у нас там знаходиться три машинки на ремонті. На даний момент забрали нашого Хайлюкса із сто вісімнадцятої бригади. Був зроблений капремонт. Прикатали, проїхали півтори тисячі кілометрів, злили масло, поміняли фільтра і чекаємо хлопців, щоб забрали цей автомобіль. Також ще стоїть у нас тут Мерседес і Мелька, і стоїть, заїхав Романчик, у нього задній мост гавкнув на не Рексто, на ну, отей Корей, що ми з вами купували. Так що, друзі, працюємо, працюємо далі. Дякую вам всім за підтримку, за довіру. Ну, якось так. Так що потреб дуже багато, люди звертаються, але ті люди, яким ми допомагали, також стараємося їх підтримувати, тому що без цього ніяк. Так що далі буде, працюємо. Так, заправили хайлюксика нашого і погнали додому. Гриша з Олегом і Сашою Бородинею зварили такий кунг. Рішив я це все діло зробити так, тому що тент у них був, а дуг ніяких не було. І вважаю, що так вже буде практичніше, а то вибили оттуда тонну льоду, повний прицеп був льоду. Так що Хайлюксик, звісно, машина бомба.
Взагалі трьохлітровий двигун, звісно, обійшовся ремонт дороговато, але дякуючи Світлані Добровольській, Ксюшці Бакуменко, це сестрі, заділали збір, вернули мені, ну, почти всі кошти. Вони молодці просто. Ну і ми десь двадцять п'ять тисяч гривень від нас пішло. Ще зараз замінили масло, фільтра. Ще там були доработки, робили, дякуючи Тарасу Федоровичу і Саші, глушителя, тому що там щось відпало. Переварили, все зробили. Ну от тепер маємо таку машину. Так що Тоха спереду, я ззаду вийшов, каже, яку б я хотів би машину? Каже, а це проїхав, реально боїшся на газ нажимати, вона реально пуле. Так що ну от такий Халікс. Так що ждемо тепер хлопців. Е, можливо, відпустять, заберуть. Ні, то будемо їхати передавати. Хоч ми зараз готуємо поїздку. Треба відправити УАЗа, ми його забрали, будемо зараз збирати. Смиканули з цього збору, що для хлопців на сто сорок третю. О, ну там дві тисячі доларів. Це не така то велика сума, і там грязьова резина, двигун дизельний. Так що хлопцям треба, бо нема на якому бені взагалі їздить. Так що треба буде одвести, зацепимо лафета і одвеземо більш за все УАЗа на лафеті. Так що печемо, працюємо, рухаємося далі за дією хлопців, за дією всіх, кого знаю, і дякую, що не відмовляють. Толік взагалі сьогодні цілий день. Відігнали, забрали Ісузу з одного місця в друге, дрони відправили. Ну так, працюємо. Ще не назбирали, а вже все покупляли. От так буває також. Ну а як, по-іншому ніяк. Все, прибули додому. І от такий бабарик. Ставимо свою квіточку. Хайлік, да, Толян каже, машина, звісно, бомба. Ну, бобарь, бобарь теж колись, помниш, як раніше бобарики, як, я не знаю, я в дитинстві в селі жив, як голова колос поїздив, так дуже хотілося покататися на бобіку по грязі. Ностальгічний апарат, ну, але ж мерседесовський движок. Ще плюс то, що хоч резина вже грязьова. Леся каже, боже, такий дрючок. Я кажу, Леся.
Послужить.
Конечно. Вже резину, хоч кажу, тут резина двадцять тисяч стоїть на нього. Все, погнали далі, тебе везу. І печемо, працюємо. Звісно, не шкода, на шкоді тільки їздить по асфальту. Навіть не по моїй вулиці. А Хайлюкс, звісно, не знаю, на ньому їдеш і кайфуєш. Реально класно. Подаруночок презентувати.
Поки маленька обіцяла.
Так що, друзі, всім привіт ще раз. Я не знаю, за день здоровкається по двісті двадцять разів, але я думаю, що це нормально. Головне, щоб був добрий день. Ну, дякуючи вам, він у нас добрий. І ще раз повторююся, що кожен ранок і кожен день, то завдяки отаким жіночкам, не знаю, що мене починає мене мурашити. Не знаю чому, тому що ми привикли хлопці, хлопці.
Да.
Да, я стикаюся з жінками, є у мене Валентина Саюк, мати супер хлопчини, який медиком, якому ми допомагали, йому дев'ятнадцять, маленька дівчинка в нього народилася, він сімнадцять, йому ще вісімнадцять не було, пішов боронити. Але у таких батьків, як його батько і мати, просто не може бути інших дітей. Так що ще в мене одна жінка на моєму шляху, справжня жінка, Світлана Бут. І нарешті вона до мене добралася. Ми закрили деякі питання, які, ну, не люблять вони звертатися, приходиться, навіть як Толік до мене каже, там і так, і так. Кажу, так давай зробимо, ну а що, висмикнемо, поки збираємо на якогось друшляка, то закриємо це питання. Ремонт машини швидший.
Да.
І у нас є плюс в тому, що ми можемо взяти машину, а гроші потім віддати. Ну, правда, вже такий хвіст у нас довгенький. Так що Світлана Бут забере сьогодні ту штуку, не будемо вже називати, як вона називається, ціна питання. Уже зараз можна купити дешевше з таким листом, як ви зробили, на вісімнадцять тисяч, зекономили, бачите, і вам на ремонт.
На вісімнадцять. І пішло на ремонт, да.
А якби вдвох зекономили, було б, взагалі було б шикардос. Так що, друзі, бляха, ну це капець. Це жінка з Березані, яка безпосередньо боронить нашу неньку Україну. І дуже важко, я знаю, що спілкуватися з бійцями. Ви ж як психолог, оце, мабуть, найтяжче.
Психолог. Да, дуже важко.
Я коли спілкуюся просто з хлопцем, я двох віз додому, хлопців, якось восьма категорія, це як вона називається, після взривів оцих, контузій.
П Т С Р.
П Т, да, це просто тяжко. Це два, я двох забирав, та дорога була ад. Я представляю, як рідним і як вам спілкуватися.
Да, да.
А там же ад. Там просто ад. Так що
Так, це дуже добре, що є такі люди, як ви, які розуміють, що там відбувається, що не всі байдужі, тому що іноді, як зустрічаєшся зараз в цивільному світі з такою байдужістю, то трохи серце кров'ю обливається. Але завдяки таким людям, як ви, як Ігор Калашник, Васильович, ну, ви, мабуть, да, і багато-багато небайдужих, наші березанські волонтери, да, це дуже круто, дуже круто, що є такі люди.
і багато-багато небайдужих наших березанців і, і всіх українців,
Вони нас підтримують і надихають. Тоді я можу нормально спілкуватися зі своїми хлопцями і говорити, мотивувати їх для того, да, для чого вони там знаходяться і для чого вони там і заради кого.
що є за кого вони стоять.
Тобто за таких людей, як ви, підписники, Сергій і решта волонтерів, ми вам дуже-дуже вдячні.
Да, мені... І думав, на що мене той Ютуб малий мене закинув, але завдяки йому, і я ще раз звертаюся до українських блогерів.
<laughs>
Хлопці, використайте свої можливості. Не хочете збирати на свою картку, просто вставте в відео, киньте в спільноту. У кожного є знайомі друзі. Якщо ви боїтеся розвода, є й такі моменти. На жаль, ми живемо в такому житті. Але там, де знаходяться вони, і як мені деякі блогери кажуть, Мене постійно питають, а як Бобошко? Блогер, який просмотрів там ну, сотні, я з ним спілкувався, ну, його заставили зі мною поспілкуватися деякі люди після того, як він на мене там нагнав біса. А я кажу, Бобошко як Бобошко. Людина не хоче. Просто не хоче використати свої можливості. А ви думаєте, ця жінка хоче їхати назад від своєї донечки, від своєї родини? Ви думаєте, вона хоче? І коли ти спілкуєшся, це не, от коли я стикаюся з хлопцями там недалеко від передової, з молодими, мене просто рве, мені хочеться плакати, а особливо коли я заїхав до цього меморіалу, можна так сказати, який зробили матері загиблих дев'яносто п'ятої бригади, а таких дуже багато. І ти дивишся, двохтисячний там другий рік, дев'яносто восьмий, як пам'ятаю, дев'яносто третій і дев'яносто дев'ятий. Діти! Вони ще життя не бачили. Хоч у нас деякі люди говорять, от в Березані каже, так а чого я должен служити? Мені ж уже сорок, хай йдуть молоді, вони ж здоровіші. Так це ж діти наші, мать вашу. Я кажу, ну якби мене дав Бог здоров'я, і те, що я роблю на даний момент тут, скрипя зубами, дякуючи моїй медсестрі Лесі Петрівні, ми ж не кажемо там, що в нас і як воно. Тільки ж пишуть, а чого ти сидиш, а чого ти такий патріот? Використаємо свої можливості по максимуму. Як ви віддайте мені дитину додому, я піду туди і вже назад не вернусь. Тільки віддайте, щоб воно вже не йшло. Все, три роки вже. Три роки, і неважно, де він на даний момент зараз служить. Я не кажу, тому що у нас кацапи <laughs> шпілили мене цілий рік і вербували, були такі моменти, я цього не скриваю. Деякі переписки я поскидав своїм знайомим. От. Ну, але якось так. Так що я дякую нашим захисникам і стараємося. На жаль, не все можемо закрити. Сьогодні, мабуть, чоловік шість писало, даю напрямки, кажу, як робити, пробуйте, відкривайте збори, розкидайте в різних точках України, тому що в підрозділі служать хлопці і дівчата з різних регіонів. Одне те саме сповіщення чи звернення на різних е, фейсбуках е, е, авторів. І закріпляють хай свої картки для того, щоб бачили, наскільки це все діло продвигається. Тому що одні кажуть, та що ти, а другі не можуть і тисячу зібрати. А хтось мільйони збирає. Це всі разом із миру по нитки, як вчора нам за дрони написали. Як же вони написали? Убожество. Росія, типу, випускає цих дронів там тисячами, а ти, типу, там цих п'ять дронів. Та я, таких як я, тисячі, і кожний по п'ять, то це вже, оце показує об'єднання, і тільки об'єднання, об'єднана громада переможе. Це як я завжди кажу, Е, як вона, родина, я кажу, якщо родина така справжня, об'єднана, то то вже така сама буде в нас і Україна. Чим більше буде таких родин, тим більше в нас, ви бачите, хтось нам задонатив сто гривень. Поки ми з вами, це приємно.
<laughs> Да, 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 да.
З миру по ниточці, Путіну петля. Так що не буду вас дуже довго мурмедити, тому що знаю, що у вас своїх моментів купа, і я не встиг приїхати, вже треба знову їхати Віруську забирати з музики. І ми зараз передамо оцю річ. На паузі, да, оце я такий пацан. Да, а та то нічого, не все, я трошки засняв, просто не пам'ятаю, откуда закінчив. Так що, друзі, забираю картину, я думаю, я це не казав, передаю удочки Світлані Бут. Я думаю, ця удочка врятує не одне життя. Те, що ви сказали, ми придбали. Ми вже з Анатолієм, я дякую Анатолію, він просто...
Да, золота людина, я дивуюся.
Оця вся інформація, яку він збирає в голову, я просто сам би цього не зміг зробити. Так як мені там говорять, треба якусь зробити звітність, там, бухгалтерію. Як вам може двоєчник зробити звітність? Я пишу там ручкою, що я кому купив. Я стараюся перераховувати. Але в першу чергу, я кажу, якщо вони не бояться йти на ноль, то я не буду боятися тих, хто контролює нас. Ми тільки заради того, щоб підтримати і в першу чергу людяність. Кожна людина судить по собі. Ну а ми будемо робити те, що від нас залежить по максимуму. Так що всі блогери, всі люди українці, спробуйте використати свої можливості, тому що перемога, я не знаю, як назвати це перемогою, нашу виборювати волю і свободу, щоб стати, ми ще поки незалежні, щоб бути незалежною і повноцінною державою, ми повинні всі, не хтось, не вони повинні це робити. Не ті хлопці і дівчата, які віддають своє життя заради нашого життя. І не треба казати, що там, а, якби вони не пішли, такі теж є, то війни б не було, то висів би я на тому дубі, і від моєї ваги, їй Богу, та гіляка не репнула. Так що, ну не прийшли вони сюди визволяти, вони визволили міста, зробили з них як кратер на Марсі. Це просто страшно. І не забувайте, що це не там, це в Україні. І не забувайте той Бучу, той Ірпінь. Воно ось рядом було, ти проїжджаєш, тут півтора часа їзди, і ти вже там, ти довше Київ переїжджаєш, можна швидше було доїхати. Так що якщо вони не вистоять, то вони не будуть вистоїмо, я знаю, що вистоїмо. То купляйте вазелін. Все. Так що удочку передаю. Світланочка, я тобі дякую, дякую всім хлопцям. На цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми вже будемо робити, що від нас залежить. На жаль, не всім можемо допомогти, але стараємося приєднати тих чи інших блогерів, людей, підприємців і так разом до перемоги. Так що слава Україні, героям слава, всім пока.